Марія виступила на модельному показі на підтримку Збройних сил України. Дівчина говорить, що на подіумі виступає вперше.
Ну, спочатку ж тренувалися ходити, було ну, спочатку важкувато, бо ну, треба ж так ногу поставити, так піти, придумати позу. А одяг, ну, ходили в магазин та підбирали, що більш підходить.
Олена, мама Марії, каже, що вони переїхали до Житомира з Донеччини у дві тисячі двадцять другому році. Жінка говорить, що взяти участь у модельному показі її доньку запросили організатори.
Це дуже класна ідея проявити себе, щоб дитина відчула себе впевненою і показала себе, яка вона є серед інших дітей, красива, молода, юна ще, і що у дітей дуже гарне, велике майбутнє.
На просторах інтернету моя мама знайшла посилання та зайшла. Та там була участь, що можна прийняти участь у модельному конкурсі. Та моя мама домовилась, щоб мене прийняли. Ну, я вважаю, що моделінг і благодійність це совпадає, тому що ти платиш гроші і ти для себе получаєш задоволення, і для військових допомагаєш.
У модельному показі взяли участь сорок дітей віком від п'яти до чотирнадцяти років, говорить Ірина Марченко, організаторка заходу.
Ми не робили ніяких критерій. Ми на наші заходи беремо дітей будь-якого віку і будь-якої статури. Ми не про моду і не про модельну зовнішність, ми про красу внутрішню і розкриття кожної дитини.
Під час заходу провели благодійний аукціон. За зібрані гроші закуплять м'які ноші та медичні аптечки для військовослужбовців Збройних сил України, говорить Ірина Марченко.
Кошти, які сьогодні ми виручимо з нашого заходу, ми передамо волонтерам, які повністю відзвітують про те, куди пішли ці кошти. У нас є скринька, у нас буде кю ар на екрані, також у нас є лоти, це тубуси, це е, гільзи, це, як ви бачите на сцені, там стоїть, напевно, якась снаря... якась штучка така від снарядів, картини. До речі, сьогодні є картина, яка викладена мозаїкою, її викладали двадцять жінок з усієї України. Вона викладена такою малесенькою мозаїкою, її теж можна побачити тут на сцені. Також у нас є величезна картина, яка теж буде на аукціоні, Леся Українка, величезне полотно.
У концертній програмі взяли участь двадцять дітей. Батько Захара – військовослужбовець. На заході хлопець виконав патріотичну пісню.
Сьогодні я буду співати е, е, пісню «Україна переможе». У мене тато військовий. Я дуже пишаюся ним. Він дуже на фронті, він там всіх ломить. Ну він просто.
Марія Кравчук, Євгенія Барвенко, Суспільне новини Житомир.